Організаційна структура. Що це таке та як ефективно використовувати її для управління вашим бізнесом? Організаційна структура – це інструмент, який дозволяє розподілити зони відповідальності між співробітниками та визначити підпорядкованість між ними. Якщо компанія тривалий час розвивається без наявності чіткої організаційної структури, зрозумілої всім співробітникам, то в ній починає розвиватись явище, яке називаю гібридністю. Гібридність персоналу – це ситуація, коли у вас один той самий співробітник може відповідати трохи за продажі, трохи за маркетинг, трохи за логістику, трохи за фінанси, трохи за якісь юридичні питання. Одним словом, мультифункціональний молодець. І на етапі, коли ваша компанія є невеличким стартапом, ви можете навіть радіти такому явищу. Мов, який гарний співробітник, так багато речей закриває в компанії. Інакше довелось би добрати ще двох-трьох додаткових співробітників. А так одна людина все це закриває. Але по мірі того, як компанія зростає і кількість процесів збільшується, він починає сідати на шпагат. Тому що кожна зона відповідальності починає вимагати від нього більше фокусу і більших компетенцій, бо з зростанням бізнесу процеси ускладнюються. І в якийсь момент ви можете зрозуміти, що даний співробітник вже не відповідає вашим вимогам, бо в кожному аспекті, за який він має відповідати, він починає вас підводити. Таким чином поступово розвивається ваша незадоволеність даним співробітником. Але при цьому з'являється зустрічна незадоволеність з його боку, бо на ньому тут стільки всього тримається, він стільки всього робить, а ви ще до нього пред'являєте якісь претензії, що він десь щось не доробив. І реально він працює дуже багато з перенавантаженням, бо він розфокусований. І на якомусь етапі у вас може навіть з'явитись думка, що цього співробітника треба замінити. Але одна ця думка кидає вас в холодний піт, бо ви навіть не знаєте до кінця, чим він займається в компанії. Більш того, він сам це не до кінця знає. Інколи з'являються настільки гібридні співробітники, що ви навіть не знаєте, як назвати цю вакансію, щоб знайти йому заміну. Це хто? Менеджер по всьому? І ситуація погіршується тим, що таких співробітників в компанії стає багато. І на якомусь етапі бізнес перетворюється на організм, який якось існує, але в ньому немає жодного порядку. І регулярно виникають операційні кризи. Але коли ти кажеш такому підприємцю, давай наведемо порядок в бізнесі, давай налагодимо бізнес-процеси, Він каже, давайте нічого не чіпати руками. Воно якось працює і слава Богу. Я боюсь, що я не зможу знов повторити те, що я створив. Я сам не зрозумів, як воно все створилось. І я дуже не впевнений, що я зможу це повторити. Це типова ситуація, в яку потрапляють багато підприємців по мірі зростання їх компаній. І найгірше полягає в тому, що дуже часто компанії, які навіть мають цікаву, перспективну бізнес-модель і мають потенціал для зростання на ринку, не можуть зростати через недостатню якісну внутрішню організацію. І саме організаційна структура є одним з головних інструментів, який допомагає підприємцям організувати розподіл зон відповідальності і взаємодію між співробітниками всередині компанії. Організаційна структура складається з певних рівнів управлінської ієрархії. Коли компанія є маленькою, в ній є сі і о або засновник компанії, і в нього в прямому підпорядкуванні знаходяться люди, які відповідають за якісь функціональні зони. Вже на цьому етапі важливо намалювати організаційну структуру, але вона буде достатньо простою, бо в ній не буде цих поверхів управлінської ієрархії. Тобто є сі і о і є певні спеціалісти в прямому підпорядкуванні. Але коли компанія починає розвиватись, в ній з'являються відділи, і у кожного відділу з'являється керівник. А решта команди, яка відповідає за певну зону відповідальності, відходить під цього керівника. І таким чином в нас відбувається перше ускладнення організаційної структури. Далі, по мірі зростання компанії, всередині відділів можуть формуватись певні робочі групи. Наприклад, у відділі продажів, коли людей там стає вже достатньо багато, можуть з'являтися тімліди, які керують своїми невеличкими командами. І ці тімліди підпорядковуються керівнику відділу продажів. Далі, по мірі зростання бізнесу, відділи можуть групуватись в певні департаменти. І тоді ієрархія починає виглядати як керівник департаменту чи директор з якоїсь функції, директор з логістики, фінансовий директор. Далі йдуть керівники відділів, і вже всередині відділів з'являються або конкретні співробітники, або керівники груп, які відповідають за окремі функції, причетні до даного відділу. Зазвичай, по мірі того, як компанія виростає, на верхньому рівні організаційної структури формується склад топ-менеджменту компанії або так званий C-level організаційної структури. Чому саме C-level? Бо в міжнародній практиці дуже часто використовуються загальновживані назви топових керівників бізнесу, таких, наприклад, як Chief Marketing Officer, тобто людина, яка відповідає за маркетинг і є директором з маркетингу, Chief Financial Officer, фінансовий директор компанії, Chief Operational Officer, ключовий операційний директор компанії, тобто сі ем о, сі еф о, сі о о і так далі.
Буває, що в компанії з'являється навіть десяток таких керівників. І оскільки їх назви в міжнародній практиці починаються на англійську букву C, цей рівень співробітників прийнято називати C-level. Ну і, звісно, над ними всіма стоїть C E O компанії – Chief Executive Officer. Це ключова людина, яка безпосередньо відповідає за бізнес, його розвиток і його прибутковість. До речі, якщо ви є засновником бізнесу і самі безпосередньо керуєте своєю компанією, що загалом є дуже добре, бо найбільш успішні компанії в світі, якщо ви подивитесь на їх історію, довготривалий час керувалися або навіть досі керуються їх засновниками. Так ось, коли ви є водночас засновником бізнесу і C E O компанії, я дуже раджу вам розділяти ці функції в організаційній структурі. Як засновник або акціонер компанії, ви володієте бізнесом, ви приймаєте участь в стратегічному плануванні, ви аналізуєте фінансову звітність і фінансові моделі, ви можете затверджувати певні бюджети компанії на майбутній період. Але ви не займаєтесь операційною діяльністю. І від такого бізнесу ви отримаєте дивіденди, як акціонер компанії. Коли ж ви виконуєте роль C E O компанії, то ви знаходитесь на операційній роботі, де ви кожен день full-time керуєте даним бізнесом. І на цій роботі ви отримуєте заробітну плату, яку я раджу відносити до витрат компанії, бо таким чином ви будете об'єктивно бачити чистий прибуток свого бізнесу. І окрім заробітної плати, ви можете мати певну прив'язку до бонусів, наприклад, від чистого прибутку. Це стане набагато більш актуальним, коли у вас можуть з'явитись партнери або акціонери, які не будуть операційно приймати участь в бізнесі. Але я раджу цей підхід навіть коли ви одна людина, яка володіє бізнесом і сама їм керує. І таким чином верхній рівень управління компанією складається з C E O бізнесу і ключового топ-менеджменту або C-level. До речі, тут варто згадати один важливий принцип. Кожен бізнес будується з одних тих самих кубиків. Тобто, якщо ви подивитесь на різні компанії, які працюють в абсолютно різних галузях, ви можете знайти в усіх цих компаніях однакові ключові функціональні зони відповідальності. Це буде маркетинг, це будуть продажі, це буде клієнт-менеджмент чи процес обслуговування клієнтів. Це може бути виробництво, навіть якщо компанія займається послугами, в якомусь вигляді в неї буде налаштовано внутрішнє виробництво даної послуги. Це може бути логістика, закупівлі, управління фінансами, управління персоналом. На великому масштабі може з'явитись безпека, може з'явитись ай ті та інші функції, які важливі для розвитку компанії. Але ключові функції, вони будуть приблизно однакові у всіх компаніях.
Інша справа, що вже операційна реалізація цих функцій в кожному з бізнесів, вона буде трошки різною. І, відповідно, організаційні структури всередині кожної з функцій будуть відрізнятися. Але якщо ви є підприємцем і ви займаєтесь масштабуванням свого бізнесу, і ви хочете зрозуміти, якою має бути організаційна структура моєї компанії в майбутньому і який я маю будувати топ-менеджмент в даній компанії, то в більшості випадків ви включите в свій топ-менеджмент такі ключові посади, як директор з маркетингу, як комерційний директор, операційний директор компанії, фінансовий директор, ейч ар-директор бізнесу. Директор з маркетингу координує всі процеси, пов'язані з захопленням ринку. Це і управління продуктом, це і дослідження конкурентів, це і відбудова від конкурентів, тобто управління вашою конкурентною стратегією, це управління каналами продажів, які ви обираєте для себе, це розвиток впізнаваності бренду і лояльності до вашого бренду, це управління, можливо, інтернет-маркетингом вашого бізнесу. Але у випадках, коли інтернет-маркетинг є однією з ключових функцій вашого бізнесу, вона може відокремитись в окремий підрозділ діджитал-маркетингу і так далі. Тобто директор з маркетингу – це буде ключовий стратег, який координує всі активності по захопленню вашого ринку. Комерційний директор сі сі о, Chief Commercial Officer, зазвичай це операціоніст, який відповідає за операційні процеси, пов'язані з продажами вашої компанії. Під ним можуть знаходитись відділ продажів. В рітейл-бізнесі під ним можуть з'явитись керівники торгових точок та категорійні менеджери, які займаються управлінням асортиментом в цих торгових точках. В бізнесі, пов'язаному з дистрибуцією, під ним можуть з'явитись супервайзери, які керують певними географічними територіями, під якими вже працюють торгові представники, які вже в свою чергу працюють з кінцевим клієнтом і так далі. Тобто це певний двигун, який генерує продажі, генерує ревеню вашої компанії. Операційний директор зазвичай це людина, яка координує операційні процеси вашого бізнесу, і під таку людину дуже часто можуть відійти виробництво, логістика, продажі, тобто весь той великий бек-офіс, який забезпечує здатність команди продажів виконати зобов'язання, які вони беруть перед клієнтами. Фінансовий директор відповідає за управління фінансами, як за звітність, так і за фінансове планування, бюджетування, контролінг виконання планів та бюджетів. ейч ар-директор координує всі процеси, пов'язані з побудовою вашої команди та подальшим її розвитком. І маючи ось таку команду в своєму підпорядкуванні, сі і о може значно підвищити свою ефективність і дозволити собі не дивитись постійно всередину бізнесу, а періодично підіймати голову і дивитись по сторонах, розвиваючи стратегію своєї компанії, будуючи зовнішні відносини, залучаючи інвестиції, розвиваючи бренд компанії.
будуючи всі необхідні зв'язки, які допоможуть бізнесу розвиватись. Але якщо ви є власником невеличкої компанії, вас може лякати такий розмір структури. Ви кажете, а де я візьму гроші на всіх цих людей? І тут я хочу пояснити один важливий принцип, що будь-який бізнес розвивається, крокуючи поетапно двома ногами. Перша нога – це дохідна нога бізнесу. Це всі активності, спрямовані на збільшення продажів вашої компанії. Крокуючи доходною ногою своєї компанії, ви збільшуєте обсяг продажів і автоматично підвищуєте розмір маржинального прибутку, тобто різниця між обсягом продажів і собівартістю того, що ви продаєте. І по мірі того, як у вас зростає оборот та маржинальний прибуток, ви автоматично починаєте розширювати свою команду, бо ви не можете безкінечно розганяти продажі, залишаючись з одним тим самим штатом. Таким чином, бізнес розвивається по принципу: зробили крок доходною ногою і за ним підтягується структура. Робимо крок структурною ногою. Далі знов зростають доходи і за ними зростає структура. Але для того, щоб ви не придумували собі посади в організаційній структурі на ходу, коли у вас вже починає тріщати по швах ваша поточна структура, і ви сидите і ви думаєте, так, в мене страждають продажі, трошки страждає виробництво. А ось в мене є якийсь Григорій Петрович, давайте його призначимо керівником комерційно-виробничого відділу з функцією логістики, яку також йому дамо, бо він нібито в цьому трошки розбирається. І таким чином, створивши гібрида, який також сідає на цей шпагат, і через певний час ви стаєте заблокованими в цьому бізнесі, бо ви залежите від цієї людини, але ви не можете далі зростати з таким функціоналом, яким вона займається. А спробуйте потім відірвати в неї шматочок цього функціоналу. Хто вже стикався з такою ситуацією, ви вже знаєте, з якими кризами іноді доводиться стикатись в таких випадках. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша організаційна структура зростала максимально системно та якісно, дуже важливо мати декілька організаційних структур, побудованих на виріст. Ви завжди маєте свою поточну структуру і маєте якнайменш одну організаційну структуру, побудовану для масштабу вашого бізнесу через рік. Звісно, ви маєте очікувати, що цей масштаб буде більшим, бо критерій здоров'я будь-якого бізнесу – це постійне зростання. І побудувавши свою майбутню організаційну структуру, змоделювавши те, яким буде штат вашої компанії через рік, ви маєте включити витрати на цю організаційну структуру в свою фінансову модель. Бо знаючи майбутній штат вашої компанії, ви можете порахувати ринкову вартість кожного спеціаліста і змоделювати витрати на заробітну плату команди, і також всі додаткові витрати, які потягне за собою така структура. І розрахувавши таким чином операційні витрати вашого бізнесу, ви можете розрахувати точку беззбитковості.
Тобто визначити, яким має бути ваш обсяг продажів в кількості клієнтів, в кількості замовлень, в грошах, для того, щоб ви могли окупити цю структуру і бути прибутковими. І далі, прямо в фінансовій моделі своєї компанії, ви будуєте етапність розвитку вашої організаційної структури. Тобто, на якому етапі які люди з'являться в вашій команді. До речі, в опису до даного відео я виклав посилання на приклади організаційних структур. Ви можете перейти зараз за посиланням та завантажити ці документи для того, щоб чіткіше зрозуміти, як будується організаційна структура в динаміці її розвитку. Окрім того, що ви будуєте саму організаційну структуру і моделюєте динаміку її розвитку, вам важливо правильно розподілити обов'язки між людьми. І для цього під кожну людину в організаційній структурі мають бути прописані очікувані результати її роботи, які регламентують функціональну зону відповідальності даної людини. Якщо вам цікаво детальніше розібратись в тому, як ефективно регламентувати зони відповідальності співробітників компанії і розробляти ефективні карти посад, які будуть на постійній основі впливати на підвищення ефективності роботи кожного співробітника, я запрошую вас підписатись на цей канал, якщо ви цього ще не зробили, і ввімкнути дзвіночок для того, щоб своєчасно отримувати повідомлення про надходження нових відео на даному каналі. На даному каналі ви знайдете дуже багато інструментів ефективного управління бізнесом, і в подальшому їх буде додаватись тільки більше і більше. Тому підпишіться прямо зараз. Організаційна структура є дуже важливим інструментом, з якого починається систематизація вашого бізнесу. І одна з головних навичок ефективного сі і о бізнесу – це вміння якісно моделювати свою організаційну структуру. І ще я хочу запросити вас підписатись на мій телеграм-канал, де я також викладаю багато прикладів інструментів, які ви можете використовувати для підвищення ефективності роботи вашої компанії. Посилання на телеграм-канал ви також знайдете в опису до даного відео. З вами був Кирил Куницький. Дякую за увагу і до нових зустрічей.